Ось ми і зразу зайшли до піяльні вод мінеральних.
І на тим полега уздровісько.
Тобто це бювет. Бювет.
Бювет.
А цікаво, вода платна? Напевно, що платна. Ідемо подивимося, скільки коштує. До речі, в Трускавці теж платно вже зробили, так?
Так.
А можна зайти сюди познімати чи не можна?
Не можна. Pijalniawódmineralnych PolanicaZdrój czynna do 20:00 od 8, 12 годин.
В суботу, неділю з 10 до 8.
Прошу дуже. Прошу, заходиш, п'єш.
Тут ніде не пише, що не можна знімати. Не можна.
Не пише.
Не пише. Санаторіум Мілощі. Ну, і де тут піяльня? Вот. А вот вода. А давай попробуємо ту воду, якщо безплатно. Ой, які гарні горнятка, дивись.
Ну.
58 злотих. Зато пам'ятні. Не хочеш? Не хочеш такого?
PolanicaZdrój, ну, для чаю.
Ось.
А за штуку, так?
Яку штуку? 58 злотих.
З блюдечком.
Ну та, за одне блюдечко, за весь комплект.
Ну, хочеш, я ті куплю.
Гарно, правда? Та що я що тут?
Будеш пити.
Я ж не приїхала сюди на оздровісько. О, тут ще таке щось продають.
О,
Гарне.
Старополянка.
Такий магазинчик, бачите?
Угу. Угу.
Кренотерапія, курація пітна.
А, це власне та вода Старополянка.
Піті і побирання води є платне. О, бачиш?
Бо бачиш, мінеральна вода Старополянка.
Піті, так. Піті і побирання води є платне. Бачиш? Давай сфоткаємося тут теж.
Добре.
Cena za jednorazowy pobór wody 3 zł wraz z kubkiem. Bilet ulgowy złoto 50 raz z kubkiem.
О.
Kubek jednorazowy 50 копійок. А добре, а як же ж то ж вона лиється?
То лиється.
Ну.
Ну, лиється.
То це можна безплатно взяти, ні?
Не можна.
Ну то як не можна? Що ти говориш?
Не можна.
Ага.
Ідемо, беремо кубки.
Я не знаю, чи я буду ту воду пити. Угу.
Вирішили не ризикувати.
Так.
Бо то слишком виглядає старим. Час від часу треба оновлювати ті труби і все решта.
Так. Далі є ще магазин сувенірів. Дивись, які гарні сувеніри. Бачиш, такі поїльнички.
І я тобі скажу, що Ось звідки все взялося таке в Трускавці, яке воно є.
Ну, ото Польща все зробила.
Бо то все в тому стилі в одному зроблено.
Так. Ой, дивись, який півник гарний.
Весь курорт.
<laughs> Який півник. І маленький курочка. Ні, то курочка, який то півник. А ні, півник.
Та півень як же ж.
Ну-ну. Ой, які гарні квіти, дивись, скляні. Такого ніде не купиш, тільки тут. О, вау.
Ну.
Скільки? 7 злотих? Та то недорого. Якщо 7. Пише 7 злотих. А ні, 7 жичень, що я читаю, боже. О, ці гарні горнятка. Бачиш? Гарний магазин, правда?
Ну.
Йдемо всередині?
Звичайно, звичайно, туди ходити.
Подивитися просто. Чи добре?
Раз хочеш. Може, хочеш щось купити?
Не знаю, поки що ще нічого не бачу.
І добре.
Які тут ціни? 125 злотих за ті тюльпани. Дорого. А поїльнички скільки? Не пише.
Сологурська полярної кави.
О, дивись, тут такий градусник є, бачиш? В кімнату.
Угу.
Можна купити градусник?
Ну, не треба.
Чого не треба? Щоб знати, яка температура в хаті. Ксьонжечки для Леончика. Але він їх їсть замість того, щоб читати.
А чого? До речі.
Та він їх їсть замість того, щоб читати, не будемо купляти.
Але дивися, які гарні прокретіка.
Ну так, він їх гарно їсть. Не треба. Коли виросте, тоді будемо, коли вже буде читати. Скільки це? Скільки це горнятко? Подивись.
30 злотих.
Ага, лежечка 12. А ці по скільки? По 20.
А то такий чайник ставиш свічку, і воно там постійно гжеє.
Ага. Та, оцей.
Розумієш, ото хоче. А то не знаю.
А то чашка і заварничок, чи що? Не знаю то.
Ну, що то таке?
А скільки тут ці чаї коштують? І мед тут є, і чаї.
Все, що хочеш.
Ну. О, шоколада.
Сок з вишні.
Нічого собі, 14 злотих шоколада.
Ну так то. Ручна робота.
Ангелочки різні. Ну тут цін нема, так що я вам не можу сказати, які ціни, вибачайте.
А такі, які, як це називається, синички чи що то?
Снігурі.
Та де тут снігурі? То радше снігур.
Ой, там гарний дуже букетик, дивися знизу вон. А тільки не знаю, куди його поставити. Ой, які свинки смішні.
А свиня яка?
Та то копілки.
Та?
Та, бачиш?
Та що, копійки не будемо вже класти.
Ага. А таку цілу свиню назбирати.
А от снігур, дивись, снігур.
Таку цілу свиню назбирати євро.
Ну євро, якщо бумажні, якщо не копійки.
Не бумажні, металеві.
Та?
Так.
Та де ми маємо тут стільки євро?
А кожного разу з відпустки приїжджаємо і лишаються якісь копійки.
Ну то купляй ту свиню.
І все, і кидаєш.
А воно, як будеш кидати євро, воно не поб'ється.
Та 100 злотих, нема роботи.
Скільки?
Ну.
100 злотих? А ні, дякую.
<laughs> Ну, спочатку треба акуратно, по стіночці якось.
Ми стільки євро не назбираємо.
А потім уже як там набереться певна кількість, уже сміло можна кидати і нічого не станеться.
Та ні. Ага, та. Та ну.
А вже як вже не будеш мати де пхати, то треба розбивати.
О, дивись, які брошки. Оце треба купити.
Ото інша справа.
Мені на шапку зимою.
Який кіт?
Ой, слухай, на цю чорну шапку.
О, а саламандер то ж майорканський знак.
Та?
То Божа коровка є.
Клас. О, дивися, оцю купи мені на шапку повіс.
Павука?
Та.
Добре, павука раз.
А що ще два?
Не знаю, що хочеш. Такого павука в тебе.
Ой, яке класне.
Та воно все класно, коротше. А диви, яка це.
Дивись. Ні, тут завелика вже. Дуже гарна, але вона завелика.
Ага. Але зато яке пір'я павліна.
Дивися, тут ще є, бачиш?
Ну.
Дуже гарно. Ну, мені оце може ще, ні?
Mein lieber совушка.
Ні, воно якесь не дуже.
Такое собі.
Або цю. О, саламандрочка. Дивися, яка гарна. Ні, тут завелике. Оцю саламандру, Петь.
А чекай.
А скільки вони коштують, до речі? 40 злотих.
Он доглянь, який метелик.
Ну, гарний. Ні, одне щось купляємо, бо то 40 злотих задорого. Десь поламається або загубиться. Але я, в принципі, більш такого не бачу, як в мене було на шапці. А ну, покажи, що того павука гарно.
Ну, павук прикольний.
Павук. Ну все, бери павук, давай.
Ну, добре. Ще є такі з мила всякі вироби.
Ні, мені з мила не треба.
А, ні, то не з мила, то з солі.
А, фасолі.
Да.
Ну, де ми то поставимо? Нема де.
Ну, в ванні поставив.
Угу. А це що ті рибки? Що то таке?
Що ще є тут такого?
Що то за рибки, подивись? Оті.
То не знаю, що це є. Куди воно ставиться?
Ну, які гарні домики.
А то ж, а для чого? Що це є?
Я не знаю.
Оце.
Без поняття.
Закладки до ксьонжів. Поняла?
Слухай, тут є колокольчики. Давай будемо збирати колокольчики, так як Юлі Київ Поланд мама збирає.
Ні, дякую, не хочу.
Чого? Та приїжджаємо на кожен цей колокольчик.
То не хочу. Ліпше, а слони?
Ні, там то не здається.
Ні, слони?
А слони?
Де слони?
А воно слони які.
Ні, я хотіла таке щось маленьке, щоб багато місця не займало.
Так то маленькі слони, маєш маленькі слони.
Ну.
А є коти, андо хвости позадирали?
Ага, коти. Ну. Ну добре, йдемо. О, ручку можна купити.
О, та, певно, що.
Подарити комусь.
З кричиком?
Угу.
То олівець.
Крич. Ой, які гарні ці. Дивись, оце дуже гарне.
Ну, і що ти з тим будеш робити?
Оце. Ну, це кулон такий, знаєш. От, наприклад, сюди на светр повісити буде дуже гарно, дивись. От, наприклад.
Ну, краще такий. Отакий.
Ні.
Ну, бо цей не гарно.
Ти подивися мені от до цього взуття, до волосся, до всього.
Це та непогано.
Ну, бач, як гарно.
А добре. А цей? Ні, а цей?
Ні, той ні. Той завеликий, а це якраз нейтральний і він жовтенький.
Ну, хочеш, то бери. Я тобі що, буду боронити?
Хочу, ну.
Тільки ж не розбий.
На, тримай. Ні, не розб'ю, зараз повішаю, будеш бачити, чи гарно.
А Віті?
А він то таке не носить.
А Насті?
Szukam w kartonach kolory, które Państwu się podobają i układamy.
Ну, все. Купляємо, зараз подивимось.
Та давай такий Насті подаримо.
Та вона не буде таке носити.
Хто тобі сказав?
Куди вона таке фіолетове буде носити?
А чого не буде?
Ну, то купляй. Давай.
Мені здається, що це такий колір.
Перся, що бере ту мишу і все, вон ту. Захотів для Леончика взяти ту мишку. О, тут ще таке. Я, наприклад, хотіла оцю таксочку. Тут твердіший хвостик, він би його гарно гриз. А тато ні, сказав. От ті такси, вони такі тверденькі, їх можна гризти. О, тут яка велика такса. О, така як Тіндер.
Так, Наталя, ніяких так.
Добре.
Так.
Так що тут такий магазинчик гарний. Ой, тут така мавпочка смішна. Дивись, Петя, яка мавпа, він би то все гриз. <laughs> Клас. Скільки вона коштує, не бачу. О, там вже оранжева є мавпа і сіра. Але мишки теж прикольні. Угу. Смішні. Ну ладно, купили вже. Все, йдемо. Dziękuję, do widzenia. Ти радий?
Да.
Давай мені кулончик, я повішу і зараз мене знімеш, як він виглядає. Давай. Вдягаємо. І що? Підходить? Зараз. Правда підходить? До мого образу. Золотого? Так?
Чи ні?
Тонко, однако, работа.
<laughs> До відзення.
Do widzenia. Dziękuję.
Продавщиця з нас рже, <laughs> що ми такі окуні.
Trzymaj.
Отак то. Ми не будемо нічого купляти. Но купляємо.
Ти думала.
Дивіться, як воно гарно блистить. Вау. Мені підходить таке. Підходить. Ідемо. Ой, слухай, поки ми ходили, якийсь дощик капав чи що? Ні? Добре.